Днями у Шабівській громаді сталося відкриття нового безкоштовного простору для молоді за ініціативи громадської організації «Жінки Бессарабії» та «ВідНОВА:UA». Програма залучення молоді до відновлення України шляхом реалізації молодіжних обмінів. Цю програму впроваджує Міністерство молоді та спорту України, Всеукраїнський молодіжний центр ПРООН в Україні у партнерстві з громадською організацією «Молодіжний центр Волині» за фінансування урядів Данії та Японії. Протягом 5 днів люди віком від 18 до 35 років з різних куточків України виконували найпростіші будівельно-ремонтні роботи у Шабо, де вони вчились працювати в команді, спілкуватися та допомагати один одному.
Мені розказав знайомий про те, що він відвідував Віднову. Я побачила, що запустили в інстаграмі нову форму для того, щоб її заповнити і відвідати цей обмін. І я заповнила, мені зателефонували, і я вирішила, що я б дуже хотіла долучитися до того, щоб в нашій країні розвивались молодіжні простори, для того, щоб ми могли допомогти громадам, щоб молодь розвивалася.
22 волонтерки з усієї країни та 8 місцевих активістів створили кімнату для безкоштовного відпочинку молоді. Саме таких місць бракує сільським громадам. Тому місцева влада, розуміючи необхідність таких просторів у себе, з радістю пішла на контакт. Саме за їх сприяння було знайдене приміщення для віднови.
Ідея проєкту полягає у залученні молодих чоловіків і жінок до відновлення України через молодіжні обміни. І одним із основоположних цінностей цього проєкту є те, що ми відновлюємо не тільки фізично, ми відновлюємо ще й ментально, а також допомагаємо віднайти загублені сенси.
Ці сенси дійсно вдалося донести, адже окрім ремонтних робіт на дівчат чекав справжній жіночий ретрит. Коліжанки встигли відвідати екскурсію на сироварню, місцеву виноробню, провести чарівний вечір на березі Дністровського лиману і наостанок завершити все квестом у Білгород-Дністровській фортеці. Про свої емоції дівчата розповідали всюди.
Друзі, шановні колеги, колежаночки, зареєстровуйтесь, це тут дуже круто, ви не пошкодуєте. Я всім кажу, всім, хто мене питає, хто цікавиться цією інформацією, що це таке взагалі, я всім кажу, просто не думайте, реєструйтеся, і ви не пошкодуєтесь.
Приїжджайте, звіть друзів, їдьте разом, пробуйте щось нове і змінюйте нашу країну на краще.
За минулий рік програма відновила 24 локації по всій Україні. Цьогоріч також планується відновити 24 локації, де відбуватиметься об'єднання нації та формування соціально активної молоді. Долучитись до наступного обміну можна, залишивши заявку на сайті проєкту та ознайомившись з усіма умовами. Йдемо разом до перемоги та відновлення України. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.